Так, продовжуємо. <clears throat> Додамо ще декілька рядків за кадром було. Коли у нас вже є фактично строка, котра в себе містить фактично запис JSON, але ж це запис у вигляді строки. Це ще не об'єкт JSON. Тобто до нього поки що не можна звернутися, ну, і попрохати виконати якийсь з методів JSON. Значить, і тепер ми якраз в блокі вже внутрішньому try-catch спробуємо перетворити значить, із просто строки, котра в собі містить запис JSON, в об'єкт JSON. Ну, чому тут try-catch? Ну, тому що там може бути, ну, невірний синтаксис того, і там може бути помилка. От. Ну, <clears throat> в тому випадку, коли у нас буде ця помилка, ну, щось там невірно записано, не відповідаючи значить, формату JSON, ну, у нас воно просто виведеться, значить, в консоль в даному випадку. От. Ну, а само перетворення, ну, ось як воно значить, робиться. Ми раніше імпортували із значить, той нашої бібліотечки, он JSON Array, JSON Object, JSON Value. І тепер, значить, спробуємо розібрати нашу строку JSON str, значить, для об'єкта JSON Value. От, JSON Value, parse with exception. Ну, що значить parse with exception? Якщо він щось там знайде непідходяще, то, ну, якраз у нього є блок try-catch, ми попадемо сюди. А якщо ні, ну, все буде добре, воно буде перетворено, виконається ось такий cast JSON Object, то і у нас змінна data типа JSON Object буде вже себе містить об'єкт JSON. Значить, в чому відмінність, ще раз нагадую, тому що коли у нас є JSON об'єкт, то можна виконувати метод. Ну, наприклад, забрати щось по ключу, якусь там назву. Ну, ось це ми зараз і будемо робити в першу чергу. Поки що у нас в нашому прикладі ми виведемо просто назву <clears throat> міста. Тобто ми йому даємо запит 1, він нам повертає. Ну, я тут змінив <clears throat> на N, ну це, ну, немає, не грає ніякої ролі, це буде, ну, все одно англійська мова.
От. Ну і спробуємо тепер же значить, виконати його. Тобто подивимося, що у нас буде. Так, зберігаємо і виходимо. Ну, у нас для нашої перевода, ну, компіляції, верніше, є вже ж знайома всім утиліта Wizard. Ну, спробуємо виконати. Виконуємо, і ми бачимо, що тут у нас куча помилок. Куча помилок, він не розуміє, що таке JSON Array, JSON Value, ну ось такий JSON Object. Коротше, працювати, ну, неможливо. Ну і в чому ж справа? Ну, а справа в тому, що при компіляції треба, значить, явно указати, де знаходяться ось ці бібліотеки, котрі ми, значить, указали. Ну, в нашому випадку JSON Simple. Ну і тому, щоб собі спростити трохи життя, я тут уже підготував, значить, декілька батників. Ну, ось це нам не потрібен. От, а залишиться от C-bat і R-bat, тобто compile і run. Що воно всередині? Значить, тож javac, і ми кажемо, що source path, значить, крапка це указує поточний каталог. CP, ну, це class path, де воно знаходиться. Ну і можна так записати class path. От, ну, зараз я просто, мабуть, зроблю в таку, ну, запущу без параметрів. Java C, щоб подивитися, що він нам може дати. Ну, он, бачите, он мінус CP path, это specify where to find user class files, это annotation procedures. І воно однаково, що для CP, що для class path. Ну, то просто скорочений варіант. Ну, в даному випадку ми йому указуємо, що значить, тут в поточному каталогі повинно ми щось шукати всі ці класи. І окрім всього, у нас оцей наш jar файл, ну, бібліотечка ну, розповсюджується файла з розширенням jar. От, і вона знаходиться тут. Ну, а це procent 1, це параметр, котрий ми будемо передавати значить, ось цій всій свадьбі. Ну, давайте запустимо його тепер Ось таким чином. От так, cbat і Wizard Java. Запустимо. Ну, отримаємо те, що у нас все вдало пройшло. От, і тепер нам потрібно запустити. Ну, як ви здогадуєтесь, тут теж щось потрібно указувати, де знаходиться ці бібліотеки. Ну, так само у нас, значить, так, оце зайве, поки що ми не будемо з кодуванням, з кодировками консолі гратися, бо це так, ну, так цікава і об'ємна тема. Ну, тут тоже у Java при запуске указується, де класи знаходяться, і, значить, указуємо, що буде використовуватися ось ця бібліотечка. Ну і тут буде у нас же ж параметром клас. Значить, давайте збережемо. От, і запустимо його. Тобто тут запустимо так, rbat, і он вже є wizard. Ну і давайте подивимося, що у нас вийшло. Ну, от wizard, який виходить, і он city name Київ. Ми йому задавали Київ, а він звернувся до сервера і вернув, ну, як воно там записано. От вони вважається, що Київ правильніше там писати. От. Тепер, значить, вже трошки пограємося з цими ділами. От, наприклад, source Apache. Я про CP казав, про source Apache не казав. Значить, джерело ісходних файлів. Тобто, от у нас тут є, окрім же ж Wizard, там клас, у нас є ще APK Java. Так от, якщо його не указати тут, ну, давайте подивимося, що буде. Давайте зараз подивимося, що там у нас. Так, ну, пора зупинятися.